Всім привіт! Ви на каналі Таша НК. Вітаю вас у новому відео. У нас хмарнота, сонечко так і не появляється. Вже так хочеться, щоб сонечко вийшло хоч трошечки. Те все листя лежить у дворі, дощами його намочило. Сьогодні хочу, якщо все буде нормально, нічого не ляпне, в обід, можливо, піду трохи позгрібаю те листя. Бо воно так уже починає підгнивати знизу, прибрати, особливо там, де хвойні, якісь квіти. Хочу його позгрібати. Зранку у нас був 0, зараз десь плюс 2. Сережа повіз папу в лікарню, вже, слава Богу, все пройшли, всі аналізи здали, <laughs> все вроді би нормально. Сказали сьогодні приїжджати на 8 часов ранку, то телефонував, що, слава Богу, все нормально, положили в лікарню, що там треба, все купив в аптеці. Так що, слава Богу, з цим вроді би <laughs> вирішили поки, а там буде видно, що буде далі. А я зараз зробила собі чай, трошки стине, бо гаряче я не п'ю. Та й потім пізніше піду на вулицю, я ж кажу, можливо, трохи позгрібаю те листя, хоча б тут в дворі, де ялинки, де туї, хоч би тут все прибрати. Мокрота, звичайно, у нас, звісно, грязь. Що в Сережі пічка поламалася, щось не знаю, що з нею таке. Тоже казав, зараз приїде, подивиться, в нього є там <clears throat> запасна. Він замінював, а та, яку він замінював, там вроді теж нормальна. Казав, попробуй її поставити, якщо ні, то прийдеться купувати нову. Колеса хоче замінити також, вже зимову резину поставити. Так що ось такі наші справи. Є що робити. Звичайно, дуже хочеться, щоб вийшло сонечко. Трошечки хочеться тепла, бо така мряка, дощі, хмарнота, дуже погана погода. Ти вже проснувся, да? Мазьоха мала. <laughs> Вигуляв Сережа його утром, прийшов, наївся і хропака давав, як добрий дядько тут хропів. Да? Да? Мазун. Вчора допізна. Клянчив, ходив печеньки. Да, Цезар? Лягай, лягай. Ходив тут, попрошайничав. А потім в час ночі прийшов, штурхає мене, щоб на вулицю пустити його. Обично він утром і вечором виходить, завжди погуляє там. І все. А це вчора скільки клянчив, клянчив, дай, дай.
Занюхав того домашнього півня. Там ще такі ми йому лишаємо косточки тоненькі, ребришка, там ось таке. Ну, грубі кості ми йому не даємо. Таке шиї, оці такі косточки ми йому лише даємо. І це він вже їх занюхав, що там в лоточку ми йому склали. І це ходить, туди показує носом.
Иди сюда. Ко мне. Давай курочку одевать, давай. Иди сюда. Підходь. Не сюда підходь. Молодец, давай. Молодец. Молодец. Маленький хлопчик. Давай курочку, да? Ой, молодец. Давай, давай лапку. Молодец. Давай, давай, давай. Молодец. Молодец. Идем. Пошли на дверь. Пошли. Идем. Идем, идем. Идем. Пошли. Пошли, идем.
Молодець, ходи. Що, скучно, Цезар, нема, ні корів, <laughs> нікого нема, да? Десь собаки далеко гавкають лише. Нема нікого, да? Дю? Нема на кого погавкати, на кого подивитися. Холодно. Такий вітер прямо як морозний. Да, похолодало дуже. І хоч трошечки сонечко вийшло. Що там? Собаки гавкають, да? Що, йдемо в подвір'я? Йдемо, бо мені холодно. Ти будеш тут бігати, да? Бо я йду, холодно. Йдеш зі мною? Пошли. Пошли до Рижика. Йдемо до котиків? Йдемо. Там котики сидять. Йдемо, йдеш з Рижиком гулятися. Це один котик, який з ним грається, який його не б'є. Він з ними хоче гуляти, а вони сичать до нього другі. Да, Цезар? Пошли. Идем, идем. Молодец, идем.
Поки є світло, ще встигла попилісосити, зараз піду на вулицю. Сережа приїхав, також там миє машину. Я зараз піду позгрібаю трохи листя. Знов поналивав, вимиває, поміняв колеса, поставив зимню резину. Ці вимиває, потім завезе. Щоб порівняли, да?
Красити буду, рівняти, все буду робити.
Чи вимити машину, бо грязюка така, що в нас ЧП печка потекла.
А?
Каже, що ця печка потекла.
Да, воно достав ковролін, постирав. Сейчас, ну, постираю сейчас.
Може, справиш, може, ту другу зробиш, може, все буде нормально.
Замочив.
А як ні, то прийдеться купляти.
Трохи згребла. Сережа домиває двір, бо так помив машину, колеса, грязь. Та й вирішив помити весь двір. Я тут трохи повигрібала. Болото, звісно, чіпляється. Ще трохи залишилось. Ну так, хоч згребу на кучі. А потім буде, може, погода, та й повиносю на город. У мене з'явився помощник. <laughs> Закончив свою роботу, каже, давай я тобі листя повозю.
Кофе треба зробити.
Та зроблю, зроблю я тобі кофе. Там якраз суп я зварила щас. Вивезеш листя, та й будемо обідати. А тут таке вже тут поналипало. А подивились по погоді, що дощі і дощі знов, там йдуть приморозки, знов дощ. Нема що ждати, так хоч по болоті пошкребла трохи. Це вже щось хоч видно, то позасипало все листям. Страшне таке. Хоч трохи буде порядок.
Так, сильно хорошо теж погано.
Ну да. <laughs> Туди вивозили на город на кучу, бо пробували легенько прикопати там. Дуже мокро, не можна копати. Налипає дуже. Добре промочили дощі землю. А воно все одно мокре, зараз приліпиться до кучі, а ще обіцяють дощ. Все, кругом порядок. Осталось тільки шланги зараз позмотує ще Сережа. Вже вони нам не нужні. І все. Тут згребла. Помаленьку, помаленьку повигрібали, хоч і мокро. Все, Мерседес чистий.
Да.
<laughs> Заганяй в гараж.
Ну так я воно не сильно почистив, щоб не було болота.
Ну, воно не дуже, бач, чіпляється зараз вже так, щоб сильно доріжка там втрамбована. Слава Богу, тут чисто вже. Порядок. А там ззаді хати я потім вже якось сама помаленьку. Там небагато листя, тут багато було. Там небагато.
Я з того боку?
Там небагато, ні. Та більше обсипалася. Тут ця черешня була дуже ще з листям. Так, що, йдемо обідати?
Да.
Пошли.
Був Сережа на ямі, купив нову печку 750 гривень. Сипе, сипе крупичка, доріжка вже біленька. Морозець бере на ніч і крупичечка сипе. Ну, хоч вітер втих, бо вдень ще був вітер, гудів трохи, то вже було холодно. Зараз, ну, які доріжки білі-білі. Ну, добре, що хоч печку зробив. Каже, що хорошо гріє, даже лучше, ніж та. Слава Богу. Холодно стає, морозець, холодно. Трошечки ще є вітерець. Сипе й сипе. Показує, на середу буде дощик, потім уже потепління. Ну, наче був тих вітер, опять зривається. Ох, який. Ще з морозом холодно. Так, щось такі у нас справи. А вам всім бажаю тихої, мирної ночі, мирного неба. Всім пока-пока.